Усім привіт! І сьогодні трошки повирішуємо задачу на Python. І почнемо з першої для умов. Нам дано ціле число. Якщо воно є додатнім, то додати до нього 1. В протилежному випадку не змінювати його. Окей, так і зробимо. Так, це я приберу. Так, у нас є число x, котре дорівнює 7. І ми пишемо з вами наступне певну умову. If x буде більше за 0, тобто як переконатися, що число у нас з вами додатнє? Перевірити, що воно більше за 0. Окей, далі. Нам сказано, що якщо воно більше за 0, то додати до нього одиницю. X плюс <clears throat> дорівнює 1. Якщо це не відбувається, else, то можемо, ну це так, прикол ради прикола, x дорівнює x. Ну, такий невеличкий прикол. І потім ми з вами зобов'язані, нам сказано, вивести x. Перевіримо, якщо 7 у нас з вами додатнє, 8. Робимо його від'ємним, мінус 7. Ми його не змінили. Все дуже просто. Коментую. І переходимо з вами до нової задачі. Дано ціле число. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю. Якщо воно буде недодатнім, то відняти від нього двійку. Вивести отримане число. Легше просто. Так само x дорівнює 7. Робимо умову, що if x у нас більше за 0, то ми з вами розуміємо, що нам необхідно до нього додати одиницю. X плюс дорівнює 1. В протилежному випадку else x мінус дорівнює 2. Мінус дорівнює 2. Тут теж зробимо пробіл. І потім виведемо його print x. Все. Перевіряємо. 8. Змінюємо число на від'ємне. І дивимося результат. Мінус 9. Абсолютно вірно. Коментую. Рухаємось далі. Дано ціле число. Знайти його. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю. Якщо від'ємним, то відняти з нього двійку. Якщо нульовим, то замінити його на 10. Вивести отримане число. Окей. Наша логіка трішки зміниться. X дорівнює 7. If x більше за 0. Те саме робимо x плюс плюс дорівнює 1. Забув двокрапку. Далі, у нас є умова, якщо наше число, трошки будемо інакше рухатися. Якщо наше число нульове, якщо нульове воно, то замінити його на 10. Окей. У нас є така функція, як elif. Elif, тобто else if x строго дорівнює нулю, то вибачаюсь, то замінити його на 10. X дорівнює 10. В протилежному випадку else, і вказуємо, що нам необхідно, ага, якщо воно від'ємне, то відняти із нього двійку. Окей, x мінус дорівнює 2. Все. Виводимо x, print x. Перевіряємо число додатнє 8. Робимо число наше нульовим 10. Робимо його від'ємним мінус 9. А чому саме я зробив таким чином? If, else, if, else, а не так, як у задачі. Тобто ми з вами зробили певну перевірку. Яку? Ось наша з вами умова. X менший, більше x за 10. Якщо гілка true буде відпрацьовувати, то ми до цього числа x додамо плюс 1. Інакше гілка false. І тут ми робимо ще одну умову. Якщо наш з вами x дорівнює 10, о, вибачте, 0, то ми цей x перетворюємо на 10. X повинен строго дорівнювати, тобто x ми з вами дорівнює 10. X буде у нас з вами певним конкретним числом. Це у нас гілка true, гілка false. І чому ми тільки гілку false зробили і більше нічого? Тобто додатнє, нульове число, додатнє, нульове, і нам залишилося перевірити тільки одне. Число може бути у нас з вами ціле тільки нульовим, додатнім і від'ємним. Тобто нам достатньо тільки нашого false для того, щоб записати для нього наступне значення x мінус 2. Ось і вся задача, ось і вся логіка. Спробуйте теж трошки пописати самостійно. На сьогодні в мене з точки зору вирішення задач на Python все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.